Не раз ми чули історію про дуже корумповану Україну, і це справді так. Але часто у українців є думка, що начебто Україна абсолютно корумпована, а в світі корупції ніде немає. Це створює певне таке упередження і ідеалізацію, що в світі є країни, де корупції немає. Хтось думає, що її немає в Європі, хтось думає, що її немає в Китаї, де всіх розстрілюють за корупцію. Так? Все розстрілюють, а немає там чомусь тому ніяк свалу, і все одно розстрілюють і розстрілюють, якось не зупиняється. Ми б хотіли поговорити про корупцію не тільки в Україні, не для того, щоб сказати, що в Україні не треба вирішувати корупцію. От ми нещодавно робили відео про МСЕК і показували, що відсутність системної роботи від влади і підставляє цю ж саму владу. А треба брати і робити зовсім інші умови, де корупція буде мінімізована. Ми просто хочемо донести до людей правильний фокус щодо корупції. Корупцію треба мінімізовувати, корупцію треба зменшувати. А також треба, буває, і подивитися на свою країну і визнати, що десь все ж таки за ці роки з Майдану 2014 року все ж таки десь корупція справді була і мінімізована. І реагувати, в першу чергу, на ту корупцію системну, на яку ми можемо реагувати, а не концентруватися на якихось речах, які просто може використати ворог для того, щоб роздути тут все так, аби розгойдати наше суспільство. Бо саме ідеалізація часто до цього і призводить, що є думка у частини суспільства, що корупції взагалі не може бути, це перше. А по-друге, що корупцію можна прибрати <laughs> надзвичайно швидко, це просто от бажання було би, там, сідаєш ти на трон в державі, так, і от ти махнув паличкою, і корупції вже немає. От. Тому ось відео буде про корупцію в Європі, дорогі друзі. І тут важливо сказати ще про один фактор, що про корупцію в Україні вже настільки роздули і вороги, як зі сторони московитів, так і зі сторони Америки, що вже такий бред несеться. Навіть часто і просто не віриш, що з Конгресу можуть сказати про те, що Україна американську допомогу, яка виробляється в Америці і присилається сюди, якимось дивним чином краде і дарує яхти топ-чиновникам. Таку інформацію люблять розповсюджувати всілякі недалекоглядні політики в США, як Венс чи Марджорі Грін та багато інших, які розповідають про те, що Україну не слід підтримувати. Інша категорія осіб розказує, що ми недостойні бути в ЄС, бо у нас загальний рівень клептократії. Та, звісно, треба й визнати, що у нас знову ж таки є перебільшення в цю сторону, і багато хто з наших недругів можуть просто взяти наших ж діячів, які говорять, що тут нічого ніколи не змінюється і Україну там чи не списати треба. Але чи справді Європа така непорочна і така некорумпована, як про неї часто говорять? Давайте розбиратися. Нам в Європу треба йти, і ці проблеми прийдеться вирішувати разом. З вами Валентин.
У листопаді 2023 року апеляційний суд Литви виніс рішення в одній з найсерйозніших справ про політичну корупцію в країні. Тоді на лаві підсудних сидів Елігіюс Масюлюс, колишній міністр транспорту та лідер ліберального руху, і Раймондас Курлянскіс, колишній віце-президент MG Group. Йшлося не про приховані перекази підставним компаніям, а про старомодні пачки готівок. Служба виявила 242 тисячі євро, схованих у будинку та машині депутата. Цікаво, чи кидав він це все через паркан. І тут українці восхитились, бо литовські корупціонери продовжують традицію наших хабарників з пачками. Але попри все, Литва є однією з піонерок в боротьбі з корупцією в ЄС. За 12 років ця країна, за оцінками Transparency International, змістилася з 48-го місця в рейтингу сприйняття корупції до 34-го. Правда, треба сказати про особливість Transparency – це опитування відчуття підприємців, наскільки вони цю корупцію бачать в країні. Рейтинг важливий, але має свою специфіку. Завжди треба її враховувати. Європейський дослідницький центр боротьби з корупцією та державного будівництва ERCAS взагалі вважає Литву дуже ефективною країною в боротьбі з корупцією. Схожі результати позитивні є і в Естонії, і в Латвії. Ну, взагалі балтійці, як завжди, базують в багатьох смислах і напрямках. І євробюрократія любить такі історії успіху. Європа є домом для найменш корумпованих країн світу, і єврократи бачать свій союз як силу реформ. ЄС загалом вимагає від країн покращити своє управління, перш ніж вони зможуть приєднатися. Правила Союзу покликані тримати принципи і взагалі будь-які системи в державі чесними, відкритими, тоді вони можуть інтегруватися. Але чи є повна правда в цих словах, чи справді всі країни ЄС такі ж чисті, як Балтійські? Чи може змій корупції тихо, але впевнено охоплює країни ЄС? Для нас це важливо знати і ще й тому, що часто нам можуть формально сказати, а у вас корупція, вам там в НАТО не треба, чи в ЄС не треба. Але ж часто це певні спекуляції, дорогі друзі, і про них теж треба говорити і нагадувати, що ви своє безвілля і небажання вирішувати геополітичні проблеми, які над вами нависають, просто списуєте на знову-таки якусь корупцію, зокрема у нас. Отже, давайте розглянемо інші країни, які вступили в ЄС у 2000-х роках. Почнемо з тих, кому сниться наше зерно – Польща. У вересні 2023 року в країні вибухнув скандал. Польське МЗС видавало за хабарі робочі візи до Європейського Союзу. Заявки були подані до польських дипломатичних представництв у Гонконгу, Об'єднаних Арабських Еміратах, Індії, Саудівській Аравії, Катарі, Сінгапурі, Філіппінах та Тайвані. За даними кількох ЗМІ, виплачені суми коливаються від кількох сотень до десятків тисяч євро. І хоча тоді правляча ПІС пробувала зам'яти скандал, він сильно вдарив по рейтингах.
Партії владної тоді напередодні виборів. Інформація про цю схему була написана навіть у французькій Le Monde та Reuters. Вважається, що до цієї схеми міг бути залучений міністр закордонних справ Польщі на той момент. Експерти вважають, що ріст корупційних схем стався під час другого правління ПІС в період 15-23 років. Напевно, вони тоді восхитились Орбаном і подумали, що вже ніколи їх ніхто там не замінить. А от сталося так, як не гадалося. Румунія, на відміну від Польщі, має певні проблеми зі системністю боротьби з корупцією. Правоохоронні органи покарали тисячі нечесних чиновників, але їх місця займають нові обличчя з бажанням нажитися на посаді. У Чехії та Болгарії місцевим олігархам часто вдається використовувати недоліки слідства Україні, аби уникнути покарання. Про Мадярщину і Словаччину нічого і говорити. У першій Віктор Орбан за своє довге правління збудував таку піраміду, що деякі країни Африки та Близького Сходу можуть позаздрити. На нашому телеграм-каналі ви можете почитати про морального учня Вітюші Орбана Роберта Фіцо. Ми недавно писали, як Словаччина хоче згорнути свої антикорупційні органи на благо певних членів уряду. Вважаючи, що однією причиною того легендарного замаху на Фіцо теж була корупція. Ну, ви скажете, Валентин, ну це все ж країни постсовка, це все пережитки комуністичного минулого, а от в старій добрій Європі все добре. Корупція низька, все в хлопців гарно і нічого ніколи такого не буває. Для нас символом корупції є Німеччина, і там саме в ній є Герхард Шрьодер. Він як ікона німецької продажності. Скільки регалій він отримав від Москви. Навіть був у «Газпромі» не останньою шишкою, а німецька прокуратура бачить його як чисту сльозинку. І це ще не згадувати інших газонюхів, які брали гроші на будівництві потоків. І я ще раз скажу, у цьому відео ми не хочемо сказати, що Європа – це таке погане місце, і вона взагалі скоро загнеться. Але дійсно є проблеми, і ці проблеми треба вирішувати, і на них треба звертати увагу. Треба вирішувати так чи інакше. Європа – це база, місце з найкращим рівнем життя на планеті. От у вас було колись таке відчуття, що жити в Україні трохи складніше, ніж в Європі чи в Америці? В кіно підліткам завжди рано дарували машину, давали кишеньковий, і взагалі все це виглядало досить безтурботно і приємно. І звичайно, що це з поправкою на кіно, але погодьтеся, в наших 90-х чи нульових таку історію навіть вигадати було важко. І ми в жодному разі не бажаємо оскаржити чи принизити твоїх батьків, котрі не купили тобі тачку у 18, не збудували тобі будинок мрії і не вдягли тебе в те, що ти хочеш. В жодному разі такі були реалії, кожен робив, що міг, і виживав, як міг. Ми швидше про те, щоб ти, саме ти, лишив своїм дітям більше, ніж банку з цвяхами і розповіді про те, що колись було краще. Створи для себе і своїх дітей такі умови, щоб їм не треба було, як тобі, тягнути все з нуля. Час змінився, і зараз є всі можливості та і умови забезпечувати своє майбутнє. Пройди курс фінансової грамотності школи останнього капіталіста, вникни в процес, зрозумій, що до чого, спробуй в них розібратися і заклади в фундамент своєї родини на наступні покоління вміння в гроші. Уяви, як це може змінити історію твого роду, де через кілька поколінь з'являться свої Терещенки, Ханенки, Кеннеді, а все почалося сьогодні з того, що ти відкрив посилання, яке є вже в описі. Вам нічого не буде коштувати просто переглянути програму курсу і зрозуміти, чи корисний він, чи ні. Всього декілька хвилин. Не так складно, правда? Тож переходь за посиланням в описі. Сподіваємося, побачимо тебе скоро. Наприкінці 2022 року бельгійська поліція заарештувала кількох депутатів Європарламенту та їхніх помічників за отримання хабарів від Катару і вилучила майже 1 мільйон євро готівкою в різних сховках. Ух, українські чиновники справді восхитились. За даними нідерландського вебсайту Follow the Money, чверть депутатів Європарламенту мають проблеми з добросовісністю. Надії на те, що Південна Європа стане більш скандинавською, теж не виправдалися. Хабарництво, яке виникло в Іспанії під час світової фінансової кризи, зовсім не призвело до реформ. Зараз правоцентристські, навіть крайньо праві сили країни дуже критикують чинний уряд Санчеса не тільки за помилування каталонських сепаратистів, а й за пасивне потакання корупції. Італія має кращу ситуацію, але це як подивитися, особливо після скандальної адміністрації Сільвіо Берлусконі. Плюс в Італії судді часто піддаються впливу, крім політиків, ще й представникам дуже відомих благородних організацій з півдня країни. Корупція в Греції сумно відома, і реформи, які ЄС і МВФ запровадили після кризи, мали б допомогти їм покращити ситуацію. У 2019 році грецька прокуратура намагалась притягнути фармацевтичну компанію Novartis до відповідальності за підкуп лікарів, а потім спробували і притягнути до кримінальної відповідальності. Хоча в Америці компанія визнала провину та сплатила 347 мільйонів штрафу доларів. Але в Греції вину керівництва компанії не вдалося довести у грецьких судах. Однак проблема полягає в тому, що хоча реформи ЄС зменшують корупцію, мільярди євро, які розподіляються в рамках євробюрократії, можуть її заохочувати цю корупцію. Коли допомога ЄС надходить до країн з слабкими інституціями, це функціонує як прокляття ресурсів. Тобто ми говоримо про те, що ці країни стають дуже схожими на країнами з ресурсами там, надлишковими у вигляді нафти чи іншими. Тільки тут це гроші від Європи, розподіл від західних країн. Як бачимо, Європа теж має великі проблеми з корупцією. І це ми не говоримо про Словаччину чи Угорщину, які, мабуть, давно вже нас обігнали по рівню корупції. Тому заяви про те, що корупція в Україні є завадою до вступу там в ЄС чи НАТО, є не більше ніж блефом або відмазкою. Ми змогли зробити революційні кроки онлайн-системи світового рівня для прозорості закупівель, як Прозоро та Dream, які дозволяють кожному побачити, як укладаються контракти. І важливо Україні не закривати двері наявністю корупції, а допомагати цю корупцію викорінювати, даючи чіткі сигнали, що Україна справді буде в Європі. Віримо, що інституційно, а не інертними рухами ми зможемо, якщо і не побороти корупцію на всі 100%, але значно її і далі викорінити. Справді треба робити. Україна має всі можливості бути процвітаючою країною, але для цього ми маємо вимагати системності у вирішенні цих питань. Тобто, дорогі друзі, ми хотіли сказати вам, що треба тверезо ставитися до корупції. Треба дивитися на ті проблеми з корупцією, які є в Україні, які вже інтегрувалися в Європейський Союз, аби робити висновки. Треба вміти бачити свої сильні сторони у боротьбі з корупцією, аби не давати всім неприятелям розповідати, що ми тут настільки корумповані, що з нами не можна мати жодної справи. Ну і, звісно, треба спонукати українську владу до системної боротьби з корупцією. Це теж важливо. От, власне, от про це було відео. А що там напишуть в коментарях, звісно, ми знаємо. У вигляді того, що от Валентин вже відмазує корупцію. Ну, звісно, сплю і бачу, як відмазати корупцію. Та й хай пишуть нам свою справу робити. До зв'язку.